І так, тракторці. Шифенг 244, ремінний одноциліндровий, повний привід, новий 4600, трактор кінець 21-го року. Альтернатива. Сінтай 240, задній привід, 3 циліндри з блокіровкою, 4700 доларів. 22 рік. Далі. Сінтай 244, 23 рік, свіжий. Повний привід, 3 циліндра, гідропідсилювач, 5450 доларів. Сінтай вживаний, 220, задній привід, 2 циліндра, 3300 доларів. Або Сінтай Ловол він називається ще. 244, повний привід, заводська кабіна, це заводський трактор, беушний, 12 рік, він 5 300 доларів. Ну і є, звичайно, сороковки дорожчі вже.